У пластикових відходах виявили набагато більше видів хімікатів, ніж вважали раніше. Європейські вчені обстежили різні види пластику – від опаковання харчових продуктів до дитячих іграшок і медпристроїв. У результаті виявили понад шістнадцять тисяч хімічних речовин, частину з яких вважають небезпечною для людини та довкілля. Раніше програма ООН з довкілля та інші організації стверджували, що в пластику міститься близько тринадцяти тисяч видів хімікатів.
We were interested in chemicals that are toxic to human health or toxic to the environment, that are super persistent.
Нас цікавили хімічні речовини, які токсичні для здоров'я людини та довкілля, надстійкі речовини, що не розкладаються та зберігаються упродовж дуже тривалого часу, які називаються вічними хімікатами.
So that means they don't degrade, they stick around for a very long time. P F A S, the so-called forever chemicals, are maybe well-known examples.
Ми виявили докази того, що понад чотири тисячі двісті пластикових хімікатів вкрай токсичні для людини та довкілля.
And we found evidence for more than four thousand two hundred plastic chemicals for human health and the environment.
Водночас експерти зазначають, що самої лише боротьби з пластиковими відходами замало для захисту людей. Вони вважають, що пластик потрапляє у довкілля, зокрема у воду та їжу, яку вживають люди.
Whole, you know, landscapes um, are being contaminated.
Забруднюються цілі ландшафти, питна вода забруднюється хімікатами, які використовують під час виробництва пластмас, і це призводить до численних наслідків для здоров'я.
Drinking water is being contaminated with, with these chemicals that are used in the manufacture of plastics, and, and they're causing a lot of health impacts, adverse health impacts.
Водночас хімічні речовини в упакованні контактують з харчовими продуктами і можуть потрапляти з продукту в їжу.
Then also the use of these materials.
Люди споживають ці хімічні речовини разом з їжею.
So if you, for example, think of food packaging, people ingest these chemicals with their food.
Зараз ми знаходимо в організмі людей сотні, а то й тисячі пластикових хімікатів.
And so we're finding hundreds, if not thousands, of plastic chemicals in people now.
Щорічно продукується близько чотирьохсот мільйонів тонн пластикових відходів. Нині країни намагаються розробити спільний план для розв'язування цієї проблеми. Представники індустрії пластмас кажуть, що будь-яка угода має сприяти переробленню та повторному використанню пластику. Але науковці зазначають, що потрібно більше прозорості в тому, які хімічні речовини, зокрема добавки та домішки, потрапляють у пластмаси, а також у перероблені продукти. Переговори щодо угоди пройдуть наступного місяця в Канаді, а укласти угоду хочуть у грудні в Південній Кореї.